Всім привіт, друзі! З вами, як, з вами, як завжди, я Макс Макгілд, да, і м, це колаб з моїм другом, поприветствуйся.
Привіт, народ!
Е, да, е, ми, у нас у двоїх є російські корні, так що ми будемо розмовляти по-русски. Е, <laughs> сьогодні ми граємо в Rob the Place. Ем,
Ай-яй-яй, мені треба продати, почекай, мені треба продати.
угу. А, готов к получению. Шу.
Ну, блін, ти вже прокачаний.
Ладно. О, я вже прокачаний, ти на цьому аккаунті не заходив. Так. Блін, кого мені взяти, кого, кого мені взяти, а що мені взяти? Та пофіг, банани буду. Ой-ой-ой.
А в тебе спринт є?
Спринт у мене нема, у мене. Я, я зробив перерождення. А ні, у мене є спринт, у мене є спринт. Ні, ні, спринт у мене є.
Ну так е, роби спринтом. Так легше.
У мене має бути, то есть я вже перерождався один раз, і у мене має бути цей. Ой, ой.
Chicken, banana.
Не наспівуй пісні. А то я зараз по очереді буду брати е, курку і банан. Ладно, тут курки нема, но все рівно я буду брати курку і банан по очередності.
О, мені ще п'ять предметів! Ура! І я відкриється друга карта.
Так, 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 так. У мене вже, кстати, легендарні епічні е, лиси. Лис.
Ой-ой-ой.
Хто нафіг? Бобріто бандит.
Я испугались? Обосралась.
<coughs> Ой. Можно бананы? Бананчики.
Бананы, бананы. Хм, какие хорошие фрукты. Надо их купить в скобочках.
Все, я уже сразу получил другую цю, да?
Почекай, мені ще треба чотири предмети і все. Ну все, я здох.
двадцать четыре двадцать четыре из двадцати пяти.
<clears throat>
Я промолчу.
Які ж хороші фрукти.
Будем від першого.
Доспілі такі. Треба їх купити. В скобочках нет. Тепер біжи.
Я нажав на кнопку.
Тепер вже.
Я нажав на кнопку Е англійську замість W. А, блін, все. Ну, нічого не засчиталось, клас.
О! Я думаю, де мої монети? Мені один мішок даже дали.
Мені ще даже, я даже не знаю, що це таке мішок. А ну, правда, в мене на плойці є аккаунт, там, де, типу, дуже прокачано. Ми з Максом там просто ми, е, ми фармили там по десять раз, типу, багато фармили, і в нас там була прям хороша карта.
Да. Да, підтверждаю.
Правда, я тепер граю з компа, бо в мене недавно появився.
І у нього все. У нього все збилось.
І я не знаю пароль від свого старого аккаунта. А тепер біжи.
А тепер я на другу, я на склад.
Почекай, почекай на мене. Зараз мені ще е, два, е, ну, коротше, два фрукти украсти або щось інше.
Нормально, що тут піца говорити може? А, ні, піца з ананасом. Спалюй хату нафіг. Опа, быстро хватка. Я вспомнил, що це. Столик, мій любимый.
Нет, я не успів украсти, та ё-моё!
Эй, блин. А мені...
Ёлика-палика! За що мені это?
Юля.
У мене три дитини, жена, дети.
І, ну, так, чел, ти можеш уйти нафіг.
Да, все, в мене склад відкрився.
Ти і так уже. Ага, іди до мене, а я тут поки що буду всяке.
Почекай, як мені, як мені теле... О,
Я хочу собі весь інвентар заповнити. У мене дев'яносто і- інвентаря є слотів.
як переключити? Я не можу. Я застряв.
Ага, а можна якось?
Чикен банана.
Я аж перестарався на секундочку.
Чекай, я зараз переспавнюся, то в мене тут проблемка.
Переспав? Як це переспав?
Так. Не помогло.
Нет.
Угу. Хочеш прикол, Макс?
Я помог. Що?
В мене викри... відкрився телепорт, але я граю від першого лиця, і я не знаю, як виключити, типу, цей телепорт, бо я ні на що не, не можу нажати.
Який телепорт?
Ну, типа, ну, ця, типа, пульт з красною кнопочкою.
А.
На що нажати, щоб, типа, мишку розблокувати? Бо я не знаю, я не можу нажати. А моя демка включена чи ні?
На Ctrl.
У мене не включена демка.
У тебе демка не включена, блін. Все, я демку твою буду дивитися і, е, е, соответственно, з цим красти.
О, як? Що мені зробити треба?
Помянем людей, які біля мами зараз сидять.
Е, так. Може перезайти?
Ні.
Типа, лівнути, а потім зайти назад.
Ну хоча. Ладно, перезаходи, перезаходи.
Ой, я зараз быстренько. Все, я граю.
Я застрял. Ну, я застрял, на.
Так, все, тепер я телепортируюсь на склад. На складі. На складі даже, даже легше грати.
Да, кстати, бо там є ці телевізори.
Там є прокачки, да, і репітки.
А подивись, кстати, де я сейчас нахожусь.
М.
Ти би знав, де я сейчас нахожусь.
Але, блін, знаєш, що саме, е, що саме найстранніше в цьому складі?
Причому коли... Що? А подивись, де я?
Я бачу тебе. Знаєш, що найстра... е, найстранніше в цьому складі?
Що?
То, що цей склад, він же е, точно ж для грузчиків, да? І просто для...
Да.
ми просто можемо для... до нього на нього, е, типа, заходити. Просто заходити, і в нас не будуть, типа, нічого, типа, робити. Ну, поки ми нічого не украдемо.
Угу.
А, все, мене фу.
Ну, і що?
Типа, на склад мо- можуть тільки робочі приходити, нет?
Ну і що?
Не так ли?
Та вроде. Та вроде нет.
Прыгни. Фу.
Іди, е, іди до мене, тут е, м, є. е, Не йди.
Ну все, мені капець. Пізно.
Е, так, мені треба оці от вещи начальні. Оці от.
Так. Я тут посижу, мені, в принципі, що? Мені нічого. Мені це нічого не стоїть. А...
Мене ноги затерпіли.
М, Де, в ігрі чи в житті?
В житті і в ігрі.
<laughs> Це як?
Це не шутка.
А як ти. А як ти узнав, що у тебе в ігрі затерпіли ноги?
Бо в мене, якщо в мене в житті затерпіли ноги, значить і в ігрі.
Логічно.
Да. А чого я контролер не можу взяти?
Гауна. Що я уточку не можу взяти? Що я уточку взяти не можу?
Карфу. А-а-а-а-а-а. О, скільки деньжат, як багато.
Алло?
Я щас закоплю, е, накоплю собі на спринт. А ну, скільки коштує спринт? Спринт п'ятсот коштує. Нормас.
А чого не на спрінг?
Спр...
Трапа.
Спринт чи спринг? А, спринт.
Спрінг.
Спринтрап.
А я можу? А я можу якось на кришу забратися?
Все возможно, только не штаны через голову одеть.
<laughs> Я одівав.
Молодец.
<laughs> Я одів. Як? Не?
Як? Хто я? Президент України.
Так.
У мене level up! Ура! Кстати, я зараз шапочку собі, е, собі куплю, щоб цей. Чекай.
Так. Якесь говно получается, чесно.
Тепер я кос... А, ні, я ще не космонавт. Мені треба.
Тепер, а тепер я застряв. У буквальному смислі застряв.
А тепер я космонавт.
Чого він до мене йде?
Так. Так. Так.
Ти, блін. Що ти? Так, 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 так. Опа, норм.
Так, я чуть собі кнопки н- н- не повиривав.
Якщо він. Не ви. Не ви. Нет!
Макс!
Чого? Чого?
Дімон!
Чого?
Туру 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 ту туру ту ту туру туру ту
Який диван?
Дімон!
<laughs> Ти сказав диван.
Я Дімон казав. А зрителі в комен...
Я ма-
а, а зрителі в коментарях напишуть, чи я сказав Дімон, чи я сказав Диван.
Диван.
Ну, а ви напишіть.
С- Рома, а це, це нормально тут з піцею говорити можна?
Я космодроник. Піца з ананасом. Ти не говориш з піцею, ти говориш з собою.
А, я думав з піцею.
Б.
Бе.
А, бабу-бу. А, бабу-бу.
Ну и что ты мне сделаешь? Ху- Так, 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 так.
Турун-турун-тун-тун-тун-турун-турун-тун-тун.
Ну что ты мне сделаешь?
Ладно, давай цей. Просто зараз. Е...
Конкурс начался.
Виключай, виключай цей. Е... Блін. Що виключай? Виключай мікрофон, а ми поставимо музичку.
Окей. Я лучше включи микрофон и ничего не говори. Включи микрофон и ничего не говори.
Я виключу мікрофон.
Включи и ничего не говори. Я тут зроблю. Тихо. А попробуй тоже назад сюда на полку залізти, я зроблю, типа, знаєш, типа, зроблю сірий момент і, типа, і отак от зроблю, типа, знаєш, сірий екран такий, і, типа, такий, чо?
Давай.
Кого?
Давай, почекай, почекай. Я просто типа краду.
Ам... Ти чо? Ти як туди заліз?
Просто.
<laughs> Нормально. А я...
Так, я призупинив все. Не надо! Я так прям зробив, типа, не надо. А ні, у мене тут не буде музики, я поняв. Це я просто, знаєш, щось типа вирізати. Я просто типа на паузу поклав і то, і то, так що.
Так. Е, блін. Ой, мене так ноги затерпли, аж, блядь, це капець.
У мене, у мене жопа. У мене жопа.
Офігенне зрівняння.
Да, да, да. Егор, что это за сравнение? Все, я собі сейчас роблю, включаю і це, і це. Так, все. Так. В целом.
Ой, скільки мені ще купити на спринт?
Довго.
Спасибо. Спасибо за поддержку.
<laughs> Е, так. Коротше, у цьому відео ми маємо з тобою е, дійти до е, цей, е, до.
До третього, хоча б до третього, хоча б до третьої карти.
Ні, не, до, не хоча би. Ти може і на відео будеш це робити, але у мене не так багато цього. У мене не так багато времени.
Ну, а ми проведемо е, опрос. Робити другу сер... е, робити якусь іншу ігру знімати нам, чи можна знімати другу серію?
Е, а тепер ти зроби, що типа ти ржеш. Типа.
Эх, жизнь тебя ничего, ничему не учит. Твоя крыса упала, чел. <laughs> Ну и молодежь пошла.
М, Я чисто компаси буду.
Ти в курсі, що в тебе башка торчить? Ой, він до тебе лізить, Макс!
<laughs> В курсі.
Він до тебе лізить.
Я бачу.
Зато ми це зазня... засняли. Я радий, що ми це засняли.
Ну да. Ну, нормально. А що ти?
Ще чуть-чуть я на спринт накоплю. Ура! восемь восемьсот пять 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 три пять три пять.
Ти кажи?
Если деньги не отдашь, мы захватим <gasps> твою
Если не вернешь, мы захватим.
<laughs> Я... А ти би бачив, які я пози стаю, щоб ноги відтерпали.
Я... Ти би бачив, який я позі стою, щоб в мене жопа відтер.
Ти сидиш.
Я, си... я сижу, но в мене жопа затерпіла, і мені все рівно треба, типу, якісь.
Ти видел? Видел? А...
І Майя. Подивись, де я.
Але чекай, що ми в цьому, в цьому відео маємо зробити хоча б?
Як я сюди
До чого досягнути? Наша мета.
Треба получити п'ятдесят цих. Для того, щоб. Ну, коротше, половину путі для того, щоб розблокувати третій магазин.
Ага.
Того, що, знаєте, у мене відео не безконечні, у мене нерви не безконечні, того що, да. Я просто, мені надо, <laughs> у мене мікрофону нема, мені надо і через це, і через то, і через все записувати.
Але, але, друзі, е, у вересні, ну в тебе двадцятого, да, вересня?
Да.
Вот, я куплю в шістнадцятого вересня, куплю тобі мікрофон, або в сімнадцятого, або в вісімнадцятого, не знаю. І подарю. І ми будемо вже грати на повну, бо в мене вже є мікрофон. Вот, ви чуєте цей звук.
Кстати, от, е, а зроби, як ти вмієш.
Ем... Ти про що?
Типа оце, прям типа у мікрофон, типа мікрофон сажати, типа а.
Соль... Сожалею тих, хто е, слухає, е, хто живе біля своїх батьків, які сплять.
В наушниках. Да. Либо в наушниках на повну громкость.
Ну да. Мені вас жалко, вибачте. А як врубити спринт?
<laughs> Да. А на однерку. Ти треба його присобачити і ще тебе примінити. Угу.
А, ой, <laughs> я просто.
Так. Почекай, а зроби, прям я сейчас піднесу телефон до, п- до планшета, і ти типа так заореш, що прям, що трындець. Давай на раз, два, три, ти заореш. Раз, два, три. <laughs> Як ти це зробив? Ти мікрофон сожрав?
Бо я, бо я мікрофон аж до горла підніс.
Ты ми... Я микрофон! с- Я сейчас микрофон съем!
<laughs> Восемь восемьсот пять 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 три пять три пять. Проще позвони. Если деньги не вернешь, мы зафатим, мы зафатим твою мать.
Мы захватим твою... Па падає бутылка. Твою мать.
<laughs>
Короче, чекай. У мене є пару секунд добратись до стола.
І п'ять секунд продати Бобу.
Куда ти що?
Продати Бобу. Ну, Бобу продати вещи. Вещи.
А. Нет! Я сейчас підходжу туди до цього, до уголка, до гаража. Я, б- я включаю жорсткий цей, велику цю штуку, типа быструю кражу. І просто її майже всю, всю цю там. Коли він піде от туди, вже на путі, типа, то.
Ух, він мене не догнав. <laughs> Я скоро інф... Я твоїх мишей бачу.
Б- Через стінку?
Ні, я зараз реально, я це знімаю. Якщо що, я тобі потім покажу.
А я те й бачу через цей. Ми вже, кстати, так.
А Боба?
Короче. Чекай. Що ти тут?
Твої криси прям сторчать, і я це знімаю.
Я бачу. Я представляю, як це виглядить.
Ящики.
Ой-ой-ой.
Рюкзаки.
Норм, норм. Ну що ж.
сто п'ятдесят? сто п'ятдесят? Е, чекай, скажи цей мем, типа, сто два за шоколадку. Типа, ну ти понял?
<laughs>
Скажи цей мем. Скажи, скажи.
Це ми виріжемо. Сколько, блядь, она стоит? Вы ебанулись такие цены делать? тысяча двести девяносто шоколадка.
<laughs>
Так, короче, у мене уже пятьдесят рівно. У меня уже пятьдесят. У мене уже пятьдесят риб.
п'ятдесят риб. Що?
пятьдесят не риб. У мене вже п'ятдесят, то есть у мене задання на цю серію окончене. А у тебе?
Е, в мене ще нет. А п'ятдесят... А п'ятдесят чого в тебе?
От подивись, у тебе типа вещей до третьої карти. Типа скільки украдено вещей. У мене п'ятдесят.
Почекай, а в мене? А в мене ще подивлюсь. У мене п'ятдесят два. <laughs>
<laughs> Так. Е, ну, короче, ладно, все, закінчили.
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп.
<laughs> Так.
Ем, почекай.
Чого?
Встань вот так от, вот тут от встань.
Окей.
А ми прощаємось. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Е, ладно, це був е, дует, ну, типу, ми грали разом перший раз.
Так, коротше.
Я перший раз знімаю на О Б С. Я надіюсь, вам сподобалось, а ми будемо прощатись.
От він.
І ще ми проведемо.
Всім
І ще ми проведемо опрос, чи знімати, чи що знімати інше. <clears throat> Ну, все. Ціль достигнута.
пока.
Досягнена і все. Всім пока.
Де я? О, я знайшов самое лучшее место.
Так, все. Мені лучше мені перевірити одну штуку.
Кстати, от подивись, де я.
Почекай, чуть-чуть почекай, я зараз, я зараз, я зараз.
От я спрошу.